Усім намасте! Вітаю вас на своєму каналі, дуже скучила, давно не бачилися, і тому сьогодні я пропоную легку, головне, коротеньку практику, яка допоможе вам пропрацювати все ваше тіло, і особливо, якщо ви багато часу проводите сидячи або перед комп'ютером, ця практика буде для вас ідеальною. І, до речі, у цій практиці вам не знадобиться спеціальний килим, тільки ваше бажання працювати та гарний настрій. Поїхали! На самому початку практики давайте займемо з вами зручне положення. Можна сісти тазом на п'яти або можна сісти ноги спереду перехрещені, як вам буде зручніше, і трошки подихаємо дихання капалабхаті. Сідаємо в зручну позицію, заплющуємо очі, збираємо всю увагу всередині, відпускаємо думки, хвилювання, налаштовуємось на практику. Збираємо долоні перед грудьми в намасте. Відчуйте тепло в долонях, внутрішню силу. Зробіть повний глибокий вдих і повний видих. Намагайтесь це все робити тільки через ніс. І ще один вдих. Вдих. Можна зараз сформувати свій внутрішній намір на практику, подумати про якість, яку ви хочете в собі поліпшити, або просто про дорогу для вас людину. Відпустити ці думки. Зробити ще один повний глибокий вдих і максимальний видих. Не розплющуючи очі, відпускаємо руки вниз, долоні розвертаємо вгору і збираємо разом вказівні та великі пальці на руках. Робимо повний глибокий вдих, збираємо центр і на видиху 108 капалабхаті.
Вдих. Максимальний видих. Кінчик язика ставимо на верхнє піднебіння і відпускаємо підборіддя вниз. Затримка дихання декілька секунд, кумбхака. Усю увагу зберігаємо всередині. І зараз спостерігаємо за своїм тілом до початку практики та після дихання. Увагу збираємо в центрі. Поспостерігайте за собою, як себе зараз почуває тіло, особливо в ділянці пресу. Вдих. І з видихом розплющуємо очі. Супер! Сподіваюся, у вас все вийшло. Якщо занадто це дихання зараз, цей ритм для вас занадто активний, можна робити його трошечки повільніше в своєму ритмі. Не хвилюйтеся, з часом тіло звикне і ви будете вже дихати активно і на повні груди. Особисто я дуже раджу починати саме цю практику з дихання, особливо якщо ви цією практикою розпочинаєте свій день. Таким чином ваше тіло зрозуміє, що ви вже прокинулися і будете робити якісь фізичні навантаження. Тепер сідаємо в зручне положення, ножки виводимо вперед, перехрещуємо їх. І продовжуємо витягуватися за маківкою. Спинка рівнесенька, плечики внизу. І повністю розслабляємось, готуємося до практики. Робимо повний глибокий вдих, долоні у нас залишаються на колінах. І з видихом ми відпускаємо голову до правого плеча, видих. Вдих, повертаємо в центр і з видихом до лівого. Вдих в центр і з видихом знову до правого. Вдих і з видихом до лівого. Вдих. І на видиху знову м'яко до правого. І ще один вдих. І на видиху до лівого. Повернули голову в центр, вдих. І з видихом підборіддя вперед, видих. Спинку не округлюємо, тримаємось рівнесенько. Вдих знов в центр. І на видиху погляд вгору, підборіддям потягнулися. Вдих в центр. І на видиху відпустили. Вдих. І з видихом вгору. Вдих. І з видихом вниз. І ще один вдих. І на видиху вгору. Супер. Повернули голову в центр. І тепер руки через боки на вдиху вгору. На видиху плечі відпускаємо вниз, видих. Вдих, пальці перехрещуємо і з видихом праву руку відпускаємо ліктем вниз, лівий лікоть пішов вгору, видих. Вдих, в центр повернулись і на видих у протилежний бік. Вдих, спинку зберігаємо і дорозкриваємо то правий, то лівий бік по черзі. Видих. Вдих.
І на видиху. Вдих. І з видихом. І останній тут глибокий вдих. М'яко вниз. Видих. Супер. Повернули руки в центр, вдих. І тепер обіймаємо себе за лікті. І на видиху штовхаємо руки назад, грудний відділ вперед, видих. Вдих, повернулись в нейтральне положення, в попереку також немає прогину. І з видихом округлюємо спинку, підборіддя до грудей, руки видих. Вдих, в центр повернулися. І з видихом невеличкий прогин. Вдих. І з видихом округла спинка. Вдих. І на видиху назад. І ще один вдих. І з видихом. Супер. Повернули ручки в центр, вдих. Піднімаємо їх, пальці знову перехрещуємо, розвернули долоньки вгору, плечики штовхнули вниз, лікті повністю вирівняли, видих. І тепер трошки з більшою амплітудою. Глибокий вдих, на видиху округла спинка, потягнулися руками вперед, наче нас хтось тягне за долоні. Видих. Вдих, нейтральне положення, піднімаємось. І на видиху руки назад, невеликий прогин в попереку, груди, підборіддя до грудей. Вдих, нейтральне положення. І на видиху знову округлення. Вдих. І з видихом. Вдих. І на видиху. І ще один вдих. І з видихом назад. Повернулись в нейтральне положення, вдих і розкрили руки через боки, видих. Супер. Тепер долоні повертаємо на коліна і тепер будемо себе розкручувати повністю з тазом, з корпусом. Спочатку в один бік з найбільшою амплітудою і потрошки збираємо себе в центрі. Зараз поясню як, і потім в протилежний бік. Угу. Одразу долоні в нас на колінах, і ми прям будемо максимально робити коло і прокручувати, добре розминати кожну частинку тіла. Йдемо, починаємо в правий бік. Глибокий вдих. І з видихом округла спинка. Вдих максимально і на видиху. Вдих. І з видихом. Не бійтесь відривати коліна, таз тут. І на видиху. Вдих. І з видихом. Вдих. І з видихом. Вдих. І з видихом. І ще один вдих. І потрошки ми починаємо в центр. Працює вже більше тільки грудний відділ. Видих. Таз залишається нерухомий. З видихом трошки округлюємо і на вдиху знову розкриваємось. І потрошки зменшуємо амплітуду. І працюють м'яко тільки плечики.
І фіксуємо себе в центрі, відпускаємо видих. Супер. Тепер те ж саме в протилежний бік. Починаємо в лівий бік. Вдих, пішли вперед. І на видиху округла спинка. Вдих. І на видиху. Вдих. І на видиху. Вдих. І з видихом округлюємось. Вдих. І з видихом. Вдих. І з видихом. І ще один вдих. І потроху починаємо. Переходимо в центр. Працює тільки грудний відділ. З видихом округлення. Вдих. І на видиху. Вдих. І ще більше тепер повертаємо себе в центр. І тепер маленькі мікрорухи, тільки плечики. І залишаємо себе в центрі. Видих. Супер. Руки піднімаємо через боки вгору, вдих. Плечики знову відпустили, пальці перехрещуємо. І тепер на видиху тягнемося то лівою рукою вгору, праве плече відпускаємо, то навпаки, праве витягуємо, ліве відпускаємо. І м'яко чередуємо, витягуємо то лівий, то правий бік. Видих. І ще декілька разів. Видих. І останній глибокий вдих. М'яко потягнулися максимально один бік і другий. Супер. Нейтральне положення вгорі, плечики внизу, вдих. І м'яко відпустили ручки вниз, видих. Є. З верхньої частини тіла пропрацювали, трошки її розім'яли, ввімкнули. Тепер переходимо трошки нижче. Так, сідаємо на килим, залишаємо ножки перед собою. Тут головний момент, щоб у нас була рівна спинка. Тому ми для більшої впевненості і балансу розвертаємо долоні, пальці від нас і витягуємося за маківкою. Стопи зараз напружуємо, натягуємо на себе, вмикається в нас квадріцепс, усі м'язи максимально працюють. І зараз ми будемо працювати тільки стопами. Глибокий вдих і з видихом від себе. Вдих і з видихом. Вдих і з видихом. Вдих і з видихом, вдих і з видихом, вдих і з видихом, і ще вдих і з видихом. І по черзі права на себе, ліва від себе. І чередуємо. Є. І ще декілька дихань, декілька разів. Усю увагу в стопи, відчуйте, пропрацьовуйте їх. Видих. Видих. Є. І тепер через боки вперед і навпаки. Вперед і навпаки. Вперед і навпаки. І ще декілька разів видих.
Супер. Зафіксували. Тепер праву ніжку залишаємо на килимі, стопу вмикаємо на себе, ліву підтягуємо трошки ближче до себе. Руки залишаються позаду, глибокий вдих. І на видиху ми штовхаємо ліве коліно вбік, розкриваємо ніжку, видих. Вдих повертаємо і видих розкрили. Вдих. І з видихом. Вдих. І з видихом. Вдих. І з видихом. І ще один вдих. Розкрили ліву ногу вниз, видих. Тепер права рука залишається в нас під правим плечем, права стопа активна. Ліву долонь кладемо на ліве коліно, вдих і м'яке скручування, штовхаємо ліве коліно ліве плече вперед, а праве плече назад, видих. І залишаємося в цьому положенні. Вдих. Вдих. І ще вдих. Довернули ліве плече трошечки вперед, видих. М'яко повернули себе в центр, вдих. І тепер ліву ніжку кладемо стопою трошки вище, ніж коліно, на стегно, і стопа в нас виходить за ділянку правої ноги. Тобто в нас стопа не на стегні, а трошки далі. Якщо вам незручно і ви відчуваєте, що ваша кістка дуже вам прям давить в стегно, то можна підкласти щось м'якеньке, подушку, ковдру, що завгодно. Угу. Залишаємось. Права рука знову залишається. У нас спинка рівнесенька, витягуємо за маківкою, права стопа на себе, ліва долонь на лівому коліні, вдих. І за тим же принципом знову довернули ліве плече, видих. Залишаємось. Вдих. Вдих. І ще вдих, трошки більше ліве плече вперед, видих. М'яко повернули себе в центр, вдих. І відпустили ліву ніжку вниз, видих. Супер. І тепер ми беремо свою ліву ногу і ставимо п'ятку в долоні. Угу. Є. І тепер у нас немає цілі повністю вирівняти ногу. Є ціль тримати спинку рівною. Робимо глибокий вдих, плечики внизу. І на видиху, не вирівнюючи ліву ногу, піднімаємо її трошки вгору, видих. Вдих згинаємо, на видиху піднімаємо. Вдих. І на видиху. Вдих. І на видиху. Вдих. І на видиху. І ще один вдих. І з видихом підняли, тримаємо спинку рівнесеньку, видих. Стопа на себе, одна та інша. Вдих. Вдих.
Ну і ще вдих, трошки ближче. І на видиху повністю відпустили вниз, видих. Супер. Тепер змінюємо. Ліва нога залишається внизу, стопа на себе, праву поставили поряд, руки назад, спинка рівнесенька. Глибокий вдих, на видиху розкрили праву ніжку вбік, видих. Вдих в центр, з видихом. Вдих. З видихом. Вдих. З видихом. Вдих. З видихом. І ще один вдих. На видиху розкрили і фіксуємо себе. Праву долонь в праве коліно і на видиху знов праве плече пішло вперед, видих. Залишаємось, вдих. Вдих. І ще вдих. Довернули праве плече, видих. М'яко повернули себе в центр, вдих. Піднімаємо праву ніжку і викладаємо її четвіркою. У нас знов стопа за ділянку лівої ноги пішла. Угу. Праву долонь на праве коліно, ліва рука позаду, фіксуємо себе, вдих. І з видиху провертаємо праве плече, видих. Залишилося вдих. Вдих. І ще вдих, трошки більше, видих. Супер. Повернули себе повністю в центр і знімаємо праву ніжку, видих. Тепер знову праву п'ятку ми кладемо в долоні. Є. Спина рівна, немає цілі вирівняти ногу, є ціль вирівняти повністю спинку і розім'яти трошки ніжку, задню поверхню підтягнути. Глибокий вдих, на видиху пішли. Вдих. З видихом. Вдих. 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 І ще вдих. Фіксуємо видих. Ніжка зігнута. І залишаємося з ровною спинкою. Видих. Вдих. Вдих. І фінальний вдих, трошки ближче і вище. Видих. І м'яко повністю відпустили себе вниз, видих. Супер. Тепер ми беремо і знов працюємо зі стопами, розслабляємо трошки ноги. Руки розвернули, витягнули за маківкою і стопи знов від себе на себе, від себе на себе. І ще від себе на себе. І ще один раз видих. Тепер через боки вперед знов і на себе. Вперед і на себе. Вперед і на себе. І ще один вдих. І з видихом. Супер. Залишили праву ногу знову на килимі, праву стопу знову натягуємо на себе. І тепер ліву ніжку беремо і викладаємо в напівлотос.
Стопу повністю розвертаємо. І тепер увага! Якщо ви відчуваєте, що щось, якісь неприємні відчуття починаються в колінах, то трошки нижче відпустіть. Не повинно бути ніяких відчуттів в коліні, вам повинно бути дуже зручно та комфортно. Не напружуйте коліно, не травмуйте його. Це дуже важливий момент. І знов таки, якщо вам трошки незручно, що коліно розвернуто в бік, то можна трошки ближче стопу до себе і коліно розвернути в центр. Обирайте зручніший варіант для себе. Так, в паховій складці залишається наша стопа, спинка рівнесенька, права на себе, нога вся активна, м'язи працюють. Праву руку знов поставили під праве плече, ліву долонь на ліве коліно, вдих. І пішли вже більш глибоке скручування. Знов таки, у нас немає цілі повністю відпустити коліно, це приємний бонус, якщо дозволяє ваш тазостегновий суглоб. Головна ціль – піти трошки більше в грудне скручування в грудному відділі і штовхнути ліве плече вперед, видих. І залишаємось тут вдих, вдих. І ще вдих. Супер. М'яко повернули себе в центр, вдих, розслабились трошки, видих. І тепер беремо ліву ніжку, спускаємо трошки нижче вниз, як було до цього. Так, і тепер руки в нас позаду, розвернули пальці від себе і глибокий вдих. І на видиху підтягуємо, робимо крок до себе правою ніжкою, видих. І розкриваємо, прям м'язом штовхаємо ліве коліно в бік, видих. Фіксуємо себе, залишаємо, спинка рівнесенька, вдих. Вдих. І ще вдих, трошки ближче крок. І прям ще зручніше себе відбудували, щоб прям грудьми до гомілки майже доторкнутися. Видих. І ще вдих. Видих. Останній глибокий вдих, довитягнулись, видих. Супер. Відкотились трошки назад, округлили спинку, повністю вирівняли праву ніжку, тільки після цього звільнили ліву, видих. Супер. Ліва тепер залишається на килимі, стопа на себе. Вже відчуйте різницю зараз між правою та лівою ногою. І тепер праву підтягнули до себе, знову викладаємо в напівлотос, видих. Знайшли зручне положення. Є. Ліва рука позаду, права долонь на правому коліні, вдих. І на видиху пішли в скручування, видих. Залишаємось, вдих. Вдих. І ще вдих, трошки більше. Видих. Супер. М'яко повернули себе в центр, вдих. І відпустили ліву ніжку трошки нижче. Видих. Знайшли зручне положення. Обережно вже одразу відкрили коліно. Руки розвернули назад. Глибокий вдих, спинка рівна. І на видиху крок до себе лівою стопою. І знайшли одразу зручне положення. Видих. Залишаємось тут, вдих.
Вдих. Вдих. І ще вдих, трошки ближче лівою стопою. І зручніше прям дотягнулися грудьми, штовхнули праве коліно м'язами в бік. Відчули, як витягується вся бокова поверхня тут правого стегна. До цього добре тягнула ліве. Видих. І знову округлюємо спинку, пішли трошки назад, вирівняли ліву ногу, тільки після того відпустили праву, видих. І знову спинка рівнесенька, стопи на себе, від себе, на себе, від себе. І ще декілька разів від себе, і через боки вперед, і навпаки, і вперед, і навпаки. І ще декілька разів видих. Супер. Тепер приймаємо зручне положення. Можна знову ножки перехрестити, або можна сісти тазом на п'яти. Як же буде зручно. Угу. Витягнули за маківкою, підкрутили обов'язково таз, прогину в попереку немає. Долоні поставили на стегна, голову повернули до лівого плеча вдих і на видиху м'яко через округлу. І повне коло. І ще одне коло головою. Через перед вдих. І з видихом одне коло. І друге коло. Повернули голову в центр. Супер. Руки через боки вгору вдих. І плечики штовхнули вниз, видих. Вдих. Праву ручку відпустили вниз на килим. І з видихом сіли повністю вниз, довитягнулись, відпустили ліву сідницю, себе лівою рукою накрили видих. Залишаємось тут вдих. І з видихом трошки глибше пішли, розкрили лівий бік, видих. Повернули себе в центр вдих, руки, плечики внизу. І на видиху навпаки видих. Накриваємо себе правою рукою, лівий бік скорочуємо, правий максимально розкриваємо. І ще вдих. І фінальний вдих. Накрили себе трошки більше і з видихом знову піднімаємось вгору, видих. Вдих. І руки через боки відпустили вниз, видих. Зібрали руки перед грудьми, заплющили очі. Знову всю увагу зібрали всередині, в області серця. Відчуйте приємне тепло, максимальне розслаблення і при цьому неймовірну внутрішню силу. Ви готові розпочинати день.
Зробіть повний глибокий вдих і видих. Розігріваємо долоні. Зігріваємо цим теплом серце, очі. І повністю огортаємо себе безумовною любов'ю і повною безпекою з усіх боків. Вкриваємо себе і збираємо знову долоні перед грудьми вдих. І з видихом розплющуємо очі. Намасте. Дякую вам за цю коротеньку, легку практику, з якою, я сподіваюся, ви прокинетеся, ваше тіло прокинеться, і ви будете вже готові розпочинати робочий день чи ваш вихідний день, все залежно від того, коли ви будете робити цю практику. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, ставте лайк, пишіть коментарі і напишіть, яку практику ви хотіли б бачити, можливо, якусь ділянку тіла пропрацювати трошечки більше. Я обов'язково зніму таке відео. І до зустрічі в нових відео на килимках. Намасте!